Так, а зараз ми їдемо вздовж кладовища. Кладовище у нас отам от метрів сто від нас. І от що коїться напроти. Куча сміття. До речі, биті люмінесцентні лампи. А це ртуть, що дуже плачевно сказується на нашій екології. І все це стікає до нас у воду. От знову пінопласт, також не дуже корисні копалини і так далі. Ну, поки що все. Так, і знову ось на повороті куча сміття. Хочу сказати вам, що смітники не свіжі, але ж не свіжі, мені здається, тому що дорога тільки зараз стала проїзною. Наприклад, ще вчора тут була дуже сильна грязюка і проїхати машиною було майже неможливо. Сьогодні це стається можливо. І я думаю, що якщо ми не будемо приймати якісь міри, заходи по уникненню виникнення таких стихійних звалищ, а це стосується на першу чергу мешканців нашого міста Підгороднього. Люди, припиніть, будь ласка, викидати сміття в посадках.